Основна ручка налаштувань. На даному апараті регулюється від десяти ампер до ста вісімдесяти. І це Fronius, на секундочку, да? В китайських апаратах там пишуть двісті п'ятдесят, ну ладно. Орієнтовно для електрода два міліметри від шістдесяти до вісімдесяти ампер, для електроду три міліметри від вісімдесяти до ста двадцяти ампер і для електроду чотири міліметри сто двадцять — сто вісімдесят ампер. Також залежить від типу металу та положення зварювання. Слідуюча рукоятка – це динаміка дуги, регулюється від нуля до ста. Давайте проведемо такий собі експеримент з динамікою. Спочатку я прихвачу чотири однакових пластини на свою тестову для фіксації і для більшого тепловідводу. Я прибрав Hot Start, anti-stick і тепер на струмі вісімдесят ампер будемо гратися з динамікою. Щоб ще більше ускладнити експеримент, візьмемо електроди УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять монолітовські, не прокалені, лежали прикидані в коморі разом ще з якимись відкриті, ось в такому стані. Щоб краще розуміти, оця цифра в звичайних побутових апаратах прирівнена близько значення двадцяти. Ми виставляємо динаміку нуль і, надіюсь, мікрофон камери передасть звук дуги. Струм вісімдесят, динаміка нуль, електроди УОНІ. Струм вісімдесят, динаміка двадцять п'ять. Струм вісімдесят, динаміка п'ятдесят. Струм вісімдесят, динаміка сімдесят п'ять.
Струм вісімдесят, динаміка сто. З пластинами прорахувався, тому спробуємо на першій, там де було нуль, вона вже охолола. Електрод нібито випльовує присадковий матеріал. І так, бачимо таку картину. Від нуля до п'ятдесяти різниця така собі. Уже на сімдесят п'ять ми бачимо бризги. На сто взагалі контролювати дугу на ві-, на вісімдесяти амперах дуже важко. Електрод плюється. І провар, я впевнений, що буде. Оббив шлак і бачимо таку картину. Так, нуль, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять. Бачимо, що вже валик намагається втопитися в пластину. І сто. Дуга взагалі не контрольована. Хейтерам зразу відповім, не намагався я тримати рівно електрод. Основна задача була показати, як горить сама дуга. Наступна характеристика – це hot start або гарячий старт. Також регулюється час гарячого старту. Це короткочасне збільшення струму при підпалі дуги, полегшує запалювання електроду. Регулюється від нуля до ста процентів, іноді секундами. Якщо дуга важко запалюється, додай. Arc Force або форсаж дуги – це автоматичне короткочасне підвищення струму при короткому замиканні. Це коли електрод торкається металу. Регулюється як і сила форсажу, і поріг спрацювання форсажу. Допомагає підтримувати стабільну дугу та зменшує залипання. Знайшов іржаву залізяку. Форсаж вимкнули. Тепер форсаж лупимо на всю. Поріг співпрацювання візьмемо мінімальний. Я думаю, що якщо я захочу прилипнути електродом, в мене не вийде просто.
Наступний параметр – це anti-stick або антизалипання. Якщо електрод залип, апарат знижує струм до мінімуму і полегшує це нам відрив електрода від металу без ривків. Зазвичай увімкнено, але на деяких моделях можна вимкнути. Блок зниження напруги або V R D – це пониження напруги холостого ходу. Це безпека наша, зменшує напругу на електроді, коли не зварює. Корисно в умовах підвищеної вологи чи вузьких просторах. Часто можна вмикати, вимикати окремо. Слідуюче, це режим короткої дуги, дає нам змогу тримати коротку дугу, наприклад, при зварюванні вертикальних швів. Режим пульсації вмикаємо для зварювання тонких металів або для зварювання стельових швів.
І далі нам тут пропонують: струм імпульсу у нас буде дев'яносто ампер. Струм паузи давайте знизимо до шістдесяти. Навіть ні, до сімдесяти. У нас три міліметри електрод. Потім частота пульсації п'ять герц, спробуємо так. Співвідношення імпульсу паузи. Тобто за п'ять герц у нас буде змінюватися струм від дев'яноста до сімдесяти ампер. Із частотою п'ять герц.
Дуже добре для зварювання нержавійки електродами або для тонкого металу. І наостанок, не у всіх апаратах є цей параметр, це регулятор V A Characteristic, відповідає за вольтамперну характеристику ВАГ, тобто залежність струму від напруги під час зварювання. Це дуже важливий параметр для точного налаштування поведінки дуги. Коли ти зварюєш, дуга постійно змінюється, напруга і струм грають. ВАГ визначає, наскільки різко апарат реагує на зміну відстані між електродом і металом. Якщо ми регулюємо в меншу сторону, це більш плавна характеристика, дуга стає м'якіша, стабільна, менш чутлива до коливань руки, менше розбризкування, добре для тонких металів, контрольованого шва. Жорстка характеристика – це в більшу сторону, дуга жорстка, проникаюча, струм сильно не змінюється при зміні дуги. Добре пропалює, але більше розбризкування. Для чого це на практиці? Що ставити? Тонкий метал – це точне зварювання, тому мінімум – це плавна вага. Товстий метал – це багато струму, тобто максимум – це жорстка вага. Багато розбризкування – зменшити вагу, погане проплавлення – збільшити. Отже, як налаштувати режим M M A в зварювальному апараті? По-перше, перемикачем обери режим M M A, вистав струм згідно діаметру електроду, за потреби додай Hot Start для легшого запалювання, встанови Arc Force на середній рівень, це від двадцяти до сорока процентів, потім підлаштуй по ситуації і переконайся, що anti-stick увімкнено. Якщо працюєш у складних умовах, активуй V R D. Які дам поради? Тонкий метал, наприклад, зменшуй струм, arc force і гарячий старт. Товстий метал можна підняти всі три параметри. Якщо електрод залипає, спробуй збільшити hot start або arc force. Якщо дуга занадто жорстка або розбризгується, зменш arc force. Надіюсь, вам це було цікаво, і пам'ятайте, що невірно обрана якась додаткова функція може зламати вам весь процес налаштування зварювання. Підписуйся, лайк, якщо сподобалось. До зустрічі на слідуючому уроці.